тридцятидев'ятирічний Давид відновлюється після отриманих травм на фронті в одній з дніпровських лікарень. В квітні цього року чоловік мобілізувався до війська. До служби працював перекладачем з англійської мови та не уявляв, що стане морським піхотинцем.
Рекрутери від бригади прийшли на місце зосередження. А, і просто якось так я їм попався в очі, і вони такі: а що ти, а що ти? Я говорю, ну нічого, комп'ютером володію, язики, мови знаю. Такі: о, нам, нам потрібні перекладачі, давай до нас, до елітних військ. Ну, а чому ні? Ну, на той момент я у військовій справі геть зовсім нічого не розумів, ну, був цивільним все життя. А тут хлопці кажуть, ну, елітна бригада, там, морська піхота, думаю, чому би і ні?
Військовий воював поблизу Костянтинівки на Донеччині. Після першого бойового виходу тривалістю в майже п'ятдесят діб неодноразово потрапляв під обстріли та стикався з ворогом віч-навіч. Під час чергового бою отримав кульове поранення в обличчя. Той день воїн згадує як найстрашніший у своєму житті.
Ми ховаємося від всього, що жужжить. Ми почули, треба ховатися, ми з напарником забігли в кущі, а там сиділи два кацапи. Вони нас не очікували, ми їх не очікували. Ну, відстань була як до оператора приблизно. Вони стояти, стояти, ми такі, ні, не стояти, дали пару черг, кинули гранату і втекли. Але одна куля встигла в нас поцілити. Може, не одна, але поранення тільки в мене.
Після виходу з позицій Давида евакуювали до лікарні в Харківській області, де його і прооперували. Утім, фізичні навантаження на війні далися взнаки. Воїн відчув сильний біль у колінах.
Просто що бронік, каска, рюкзак, калашмат, а плюс в мене в групі був один трьохсотий. Ну, він пересувався, але з трудом я його підтримував. І це все навантаження просто порвало мені меніски на обох колінах. Да, і ну, нічого, ну, це така типова травма для піхотинців, це професійне захворювання піхотинців, це коліна та спина.
Нині воїн перебуває під наглядом медиків у лікарні Дніпра і готується до операції.
Буде проводитись лапароскопічна операція, тобто малесенькі розрізи будуть в ділянці колінного суглобу, буде чиститись весь, весь колінний суглоб. І після того реабілітація буде проходити десь місяць приблизно, тому що йому треба розробляти колінний суглоб, може бути невелика контрактура, тобто обмеження в колінному суглобі, він повинен його розробляти, не, не повинно бути ніяких фізичних навантажень. Після цього вже починають нормально ходити і, скажімо так, функціонувати в загальному житті.
Незважаючи на травми та важкі випробування, Давид налаштований швидко відновитися і повернутися до своїх побратимів на передову. Катерина Мащенко, Павло Черненко, ДніпроTV.